Всім доброго дня! Хочу розказати вам про полив в закритій і класичній системі. Почнемо з закритої системи. В закритій тій системі важливо не переливати. І коли ви в рослинку обкладаєте корою, треба давати багато повітряних карманів в посадку, щоб було багато повітря в посадці. Поливається рослинка як можна доверху заливати на одну хвилинку і зливати, але так треба робити не часто. Приблизно раз на 2-3 місяці треба дивитися ще, яка пора року, яка температура в квартирі. Я роблю це зазвичай десь раз на 2-3 місяці. Я заливаю повністю, буквально одна хвилина і зливаю повністю, потім ще даю, щоб стекла вода, і ще зливаю. Але зачасту я поливаю, підходжу до всіх. Ось в мене в кожній отак є фітіль із моху. Я на цей фітіль поливаю ось так 1 сантиметр водички, і вона випиває. Буває таке, що проходить 2-3 години, я дивлюся, що вода як стояла, так і стоїть. Це значить, що рослині вона не потрібна в даний час, що там була волога достатня для росту. Тоді я ту водичку зливаю. За цим треба слідкувати, щоб в закритій системі не стояла вода в горшках. Напилася рослинка, і через пару годин зайву вологу треба завжди зливати. Навіть якщо ви налили, перелили, це не страшне, головне, щоб ви її злили, щоб рослина не стояла в воді. Це що стосується поливу в закритій системі. А ще ж хочу сказати, що також я орієнтуюся не на колір коріння, не по дням тижню я поливаю, я орієнтуюся по просушці субстрату. Я дивлюся, ну, я вже навіть так і не перевіряю, я вже просто знаю, не знаю навіть, як це <laughs> пояснити, але я знаю, що от сьогодні мені треба поливати мої рослини, я по ним бачу. Я знаю, що деякі ще піднімають горщики на вагу, важкий чи легкий горщик. Ну так, коли рослина не полита, то горщик значно має меншу вагу, чим полити. Можна і так перевіряти, але так я не роблю, я орієнтуюся по просушці субстрату. Я отак підійшла, пальця занурила, влаштовує мене, не влаштовує, тоді я вирішую, поливати чи ні. Як поливати в системі класичній? Довгий час мої рослини росли всі в класичній системі.
Я їх поливала також тільки по просушці субстрату, дивилася на просушку субстрату, завжди лишала, щоб в горщику було ледь-ледь-ледь волого. І тоді я вже знала, що мені треба поливати. Як я читаю і бачу, і чую, як пишуть люди, як вони замочують свої рослини. Вони їх замочують хто на 2, хто на 3 години пише, хто на 1,5. І я, якщо чесно, цього не розумію, бо рослина напивається приблизно 20-30 хвилин. Їй потрібно, щоб напитися. Всю решту часу вона просто так стоїть і мокне в воді. Тому я не розумію таких довгих їх замочувань, але я ж кажу, що дуже багато бачу, що так пишуть, що так я замочую на 2 години, я замочую на 3 години, на 1,5 години. Я цього не розумію. 20-30 хвилин достатньо рослині, щоб напитися, щоб намокла кора, мох, який там є у вас в посадці, чи немає моху, чи чіпси, воно все за 30 хвилин напивається так, як потрібно. І держати просто так рослину в воді, щоб вона мокла, я вважаю це зайвим. Занурили на 20-30, ще про занурення хотіла розказати. Горщик, оце горщик, в якому росли в мене рослини, там отвори знизу, в звичайній системі. Я замочувала ось так, до самого верху горщика. Але хочу зауважити, що всі мої рослини при покупці пересаджені і в жодній немає торфстакану. Якщо є торфстакан, замочувати треба ось так ставити воду, бо тут уже отак торфстакан, отак торфстакан. І він в воді не має опинятися. Якщо ви не пересадили рослину, вона у вас тільки придбана, і вам її треба полити, ви ось так замочуєте. Рослинку на 25-30 хвилин вона нап'ється, і на тому все. Не можна рослину, яка має торфстакан, замочувати повністю. Якщо немає торфстакану, то замочуємо повністю на 25-30 хвилин, замочили, дістали, почекали, поки стіче зайва волога, і рослинка ваша полита. Ось так хотіла обговорити з вами полив в звичайній і в закритій системі. Всім дякую за увагу.